Приїхав я на цікаве місце. Це такий магазинчик, де ми хочемо пробувати продавати хліб. І мені треба тут зробити ремонт. Міркувати, як, що, де, пиріжки, хліб і так далі. Ну ось так, добре. Всім привіт, доброго дня. Приїхав я на цікаве місце. Зараз вам розкажу і покажу, що це за місце. Це такий магазинчик, де ми хочемо пробувати продавати хліб. Зараз йдемо внутрь, подивимось, що там. Ось такий магазин, і ми його взяли в оренду, щоб тут продавати наші пиріжки, випічку. І мені треба тут зробити ремонт. Зараз ще покажу інші приміщення, які тут є. Там холодильники, бачу, стоять. Ось тут була літня така бесідка. Ось там вход. А ось ще є другий вход. Тут таке як складське приміщення. А тут що? Теж якась кімната. Столи до лавочки. Треба винести всі продукти і потихеньку наводити порядок. Ну що, почнемо? Так, почну я з цих вод. Це нам не треба, мусор, сміття. Так, перше виніс. Стало жарко, треба роздягатись. Так, цю полочку я освободив, всю воду, пиво виніс. Тепер переходимо. Тепер в мене на каналі появиться така рубрика «Магазин». Буду розповідати, показувати, що з цим магазином, як продаються хліб, пиріжки, скільки грошей заробляється. Так що, хто не підписався, підписуйтесь. Впереді дуже буде цікаво. Боржомі, бачите, сімдесят три гривні коштувало.
Взагалі ми тут плануємо продавати більше випічку нашу. Хліб, пиріжки, булки, плетенки, торти якісь. Я розумію, що треба що ще. Будемо печиво, цукерки, води. Не знаю, будемо дивитись, що тут людям в селі потрібно. Будемо працювати, воно буде видно, що беруть, що не беруть, що понесли. Вода. Друзі, що я? Воду виніс, хімію виніс. Багато чого повиносив, залишилось оце. Жвачки всякі різні. Ну що, продукти я всі відніс. Залишився тільки мусор. Ось так зараз виглядає все. Всі полички вже пусті, продуктів нема, хімії нема. Що в мене виходить? Почистив всі полочки, склав речі їхні, щоб зараз їх віднести в друге місце. Поскидав весь мусор на купу, що треба в мішки і на смітник. Ось так виглядає. Оці всі коробки, що зверху, це мені треба віднести в друге приміщення. Що тут, тут бачите, якась бухгалтерія, калькулятори. Ну, тут є сміття, але це треба відсунути і вже потім прибирати. Даже віси, ваги. Тут теж так прибрав. Ну, полочки всі пусті. Це все треба віднести, оці стеклянні оці штуки, все. Коротше говоря, мені треба залишити у ті всі стілажі, які прикріплені до стіни. А оце все, оці, оце, оце і все треба винести. Отак, зараз чекаю Світу. Свята привезе мені ключ, щоб я відкрив друге приміщення. І все це буду виносити, збирати мусор і думати, що далі, як, як має бути тут наш хлібний магазин. Сонечко сьогодні світить, гарна погода. Ну, ось так виглядає зараз магазин. Скоро буду заказувати наружну рекламу, ну, банери. З Херсона передам свою вивіску.
Що продавати в магазині, що як робити. Досвіду то з магазинами у нас не було досвіду, тільки пиріжки. Так що пишіть в коментарях, підказуйте. Саме головне зробити дуже-дуже дешево, гарно, щоб воно працювало. А ще, скоріш за все, треба буде оцю стіну прибирати. Бо я так розумію, зараз заміряємо, бо не пройде великий холодильник. А він нам тут не потрібен. Так, ось Свята привезла ключі. Пішли нести коробки. Основне я таке повиносив, бухгалтерію, всякі там їхні штучки. Залишилось тільки меблі, там телевізор, ну це там треба мені шуруповерт, щоб відкручувати. А зараз буду цю купу мусора по мішками виносити мусор. Котрий отут був мусор, я зібрав сім мішків. Тепер підготовив, щоб завтра оцей холодильник, оцей на виход. Цю, думаю, оставлю. Завтра візьму ключ, щоб цей кран зняти. А це поки сував, бачите, лінолеум весь піднявся. І холодильник потек з пива цього. Ну, ця, ця залишається, ця буде реставруватись, так, міркувати, як, що, де, пиріжки, хліб і так далі. Ну, ось так. Добре. До нових зустрічей. Дивіться наступні серії. Рубрика «Магазин в селі».